Адмірали, офіцери, старшини та матроси, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші воїни, вартові наших морських рубежів, від імені всієї нашої держави, від всієї України, від імені усіх наших людей та від щирого серця я вітаю усіх вас з професійним святом, з Днем Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні для усіх українців абсолютно не якась там формальність дякувати вам. Ми знаємо, ми бачили і ми вдячні за ту славу, яку здобувають для нашої держави складові наших військово-морських сил, Збройних сил України. Ми всі в Україні впевнені у нашій силі нашого народу, і ми всі впевнені у ваших силах. І це дуже важливо, у вашій міцності, у вашій професійності, у вашій здатності і надалі демонструвати українську силу. Багато хто в Росії думав, ніби Чорне море – це акваторія їхньої сили. Ворог сподівався, що наші військово-морські сили нібито не витримають ударів Росії. Що ж, відвага і майстерність наших воїнів знищили. Знищили всі ці ворожі надії та втопили ці надії у морі. Українська оборона в цій війні складається з різних епізодів, великих, малих, які сумарно дають захист нашій державі та можливість рухатись, рухатись вперед і на суходолі, і на морі. Наші військово-морські сили разом з іншими елементами Сил оборони і безпеки України захистили від російських десантних операцій наше Чорноморське узбережжя. Ви захистили Одесу, яку російські окупанти мріяли підкорити чи знищити. Нашими ракетами був затоплений російський флагман, і це було настільки принизливо для Кремля, що вони й досі бояться оприлюднювати всі деталі тієї втрати. Потужна участь військово-морських сил в спільній операції із нашими розвідниками та оборонцями дозволили звільнити від окупантів острів Зміїний, і це повернуло безпеку значній частині української акваторії. Окрім таких дійсно потужних і дійсно великих операцій, були і сотні менших, але не менш героїчних, які всі привчили російські кораблі не наближатись до українських берегів. І якщо російські військові кораблі ще залишаться у Чорному морі, якщо залишаться, Якщо залишаться. Вони будуть боятись наближатись і до нашого українського Криму, і до нашого узбережжя Азовського моря. Це буде обов'язково, я знаю це, я бачу це в очах наших військових моряків, наших морпіхів, наших командирів, командирів наших військово-морських сил, у майстерності роботі наших артилеристів, морських авіаторів і тих, хто працює заради нашого флоту, флоту морських дронів. Хочу особливо відзначити підрозділи морської піхоти України. Дуже часто, коли у зверненнях я дякую з великою повагою нашим воїнам, які проявили себе в боях надзвичайно результативно, я дякую нашим морпіхам, зокрема славетним 35-й та 36-й окремим бригадам морської піхоти. Для мене це честь повідомити сьогодні, що відзнакою Президента України за мужність та відвагу разом із 10-ю морською авіаційною бригадою імені Героя України полковника Ігоря Бедзая відзначено 88-й окремий батальйон морської піхоти 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Слава усім вам, воїни! І зараз я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя, всіх військових, кожного моряка, кожного нашого морпіха, абсолютно всіх, хто віддали життя заради нашої незалежності. Прошу. Прошу сідати. Зараз я хочу звернутися окремо і до вас, шановні курсанти Інституту військово-морських сил. Україна є однією з тих держав, які вміють битись і вміють перемагати, і вміють перемагати на морі. Чи багато таких держав? Насправді небагато, і ми це всі розуміємо. Але кожна, яка вміє, здатна претендувати на глобальне значення. Доля України, безперечно, бути міцною, бути вільною частиною вільного світу. І я впевнений, що Україна захистить себе у цій війні та поверне усе своє, що поки що контролюють тимчасово окупанти. А після війни Україна інша, Україна перемоги навчатиме інших в світі міцності, зокрема і на морі, навчатиме захисту свободи. Україна стане донором глобальної безпеки і глобальної сили, і я вірю, що ваші знання, Ваша сила, ваші майбутні перемоги наблизять цей могутній час для нашої прекрасної держави, для наших людей. Слава Військово-морським силам Збройних сил України, слава вашим сім'ям, вашим рідним, які виховали і виховують таких, як ви. Я бажаю всім вам здоров'я і бажаю всім вам тільки перемоги. Слава Україні!